Вітаю! В ефірі програма «Мистецтво двадцять чотири на сім», яку канал D один започаткував спільно з Дніпровським будинком мистецтв. Ми стверджуємо, що для мистецтва місце є завжди. Мене звуть Максим Ряпулов і до новин України. Українські артисти Анна Трінчер та Ембріс, Позитив та інші візьмуть участь у благодійному концерті від музичного порталу «Музвар» на підтримку України у рамках вечора, що пройде п'ятого серпня в Осокор Резиденс. Відбудеться благодійний аукціон від українських знаменитостей. Слухачі зможуть придбати особливі лоти, пов'язані з різними українськими шоу та особисті речі від зірок шоу-бізнесу. Гроші від продажу унікальних лотів будуть спрямовані на потреби нашої країни. Спеціальними гостями заходу стануть українські співаки, теле- та радіоведучі, спортсмени, серед яких, наприклад, олімпійський чемпіон Європи та світу зі спортивної гімнастики Олег Верняєв. Проведе вечір ведуча каналу М один Міла Єремєєва. Наступна новина. Гурт «Казка» підтримує волонтерські центри, дарує казкове морожено та теплі емоції від виступів. Саша Заріцька та «Казка» бере участь в благодійних виступах і влаштовує концерти для військових у гарячих точках. А віднедавна вони долучилися до, до, до допомоги волонтерам із руйнована-, у зруйнованих війною містах. Волонтери – справжні герої, пише Саша. Але, як і наші захисники із Зе Ес У, вони виснажені, втомлені та теж сумують за мирним життям. Тож Саша Заріцька разом із командою вирішили подарувати їм трохи простих мирних радощів і пригостити фірмовим морозивом «Казка». Я вирішила підтримати хлопців та дівчат таким солодким способом, бо сама часто рятуюся від поганих думок морозивом. Дуже сподіваюся, що і волонтерам цей мій лайфхак допоможе принаймні на декілька хвилин відволіктися та просто видихнути, коментує Саша Заріцька. Ще багато мистецьких новин з Дніпра. Будьте уважні, бо заходи відбуваються просто зараз. В Дніпрі знов комендантський джаз у Ді Сі Сі Сі. Сьогодні о дев'ятнадцятій нуль нуль там будуть виступати Стас Корольов та дніпровський бенд «Постфактум», який грає альтернатив, рок та тріп-хоп.
Вхід – це донат на підтримку Зе Ес У та територіальної оборони. А в будівлі служби автомобільних доріг вчора відкрилася виставка «Уламки з Росії». Там зібрали уламки російських ракет та безпілотників, знайдених на дорогах нашої області. Також обіцяють показати зразки зброї Зе Ес У та дати можливість зробити фото з Джавеліном. Виставка триматиме до п'ятого серпня з дванадцятої до сімнадцятої. Адреса вулиця Воскресенська, двадцять чотири. А прямо зараз... Прямо зараз триває третій арт-наступ в оновленому форматі біля входу в парк Шевченка. Родзинкою нового формату є буктолока з шести тисяч книг, що належали до фондів міських бібліотек, які можна буде придбати за символічною ціною. Наступна новина з театру. В Драміконі, в Драмікомі відбулось перше читання п'єси Павла Ар'є «На початку та наприкінці часів». Чотири актора на порожній сцені читали з аркуша. Завдяки дніпровській художниці Лесі Бельдій можемо заглянути на читання. Сама пані Леся пише про мистецький захід. Це було несподівано, неймовірно. Весь мій скепсис злетів так, що я забула про все, що і повністю поринула в історію. Дуже й дуже. Наступні читання тридцять першого липня о шістнадцятій нуль нуль. Ми чекаємо цю прем'єру в Драмікомі. Наступна рубрика «Гость в студії». Сьогодні в нас в гостях художниця з Дніпра, яка своїм талантом збирає гроші для допомоги кому? Вітаю вас. Ви для кого збираєте гроші?
Вітаю. Ми збираємо гроші для З С У, допомога бійцям. Та.
Допомога бійцям. Це Яна Кисільова та її мати Євгенія Кисільова. Розкажи, будь ласка, як ти прийшла до цього рішення?
Е, я вважаю, що кожна людина, яка зараз в Україні, бачивши, на, бачивши, що люди гинуть, наші люди, українці, я вважаю, що кожна людина повинна допомогти і, з- і зробити свій крок. Я, як митець, я хочу своїм, с- сві- своїм творч, творчеством допомогти хоч якось цій війні, що, що до нашої победи, до перемоги.
До, до перемоги, да? Розкажи, будь ласка, а давай спробуємо озвучити твою творчу біографію. Як ти почала малювати?
Почала я малювати ще в Україні з малку, з трьох років. Мене взяла у гурток Тетяна Олександрівна Малевська. Вона мене навчала петриківському розпису.
Тобто почалося все з петриківського розпису.
Да, почалося все з Петриківки, з України. Потім мене мама, ми з мамою їхали до Китаю, і там вже я вчилася китайського живопису та трошки навчалася інших технік.
Ага. Яких інших технік?
І китайський живопис, олійні фарби, аніме, там, багато інших, гуаш.
Угу. Тобто і і тепер ти просто весь свій досвід, це об'єднуєш щось українське і щось китайське,
Так, я об'єдную різні техніки для того, щоб...
і виходить те, що малюєш саме ти. Ніхто більше в світі такого не малює.
Так.
А що, що мама скаже? Що
Я щаслива, що моя дитина сама озвучила своє бажання допомагати З С У, тому що е, впевнена, що кожен українець в Україні, за кордоном, кожен друг України, неважливо, етнічний українець він чи іноземець, е, має допомагати зараз нашій армії як єдиній силі, яка спроможна подолати це найстрашніше зло у світі.
як? Угу. Угу.
Тому що я розглядаю цю війну не просто як цивілізаційну війну України з Р Ф. Я розглядаю це як битву добра і зла, яка відбувається на початку двадцять першого століття і закладає основи на розвиток на багато-багато століть впереду.
Угу.
Просто ну, так випало, що нашій країні довелося зіткнутися з цим злом. Тому кожен має взяти на себе маленький шматочок зброї і нести, у кого вона яка.
Да.
Ну ось дитина, да, вона малює, вона пропонує створити на замовлення у будь-якому жанрі, у будь-якій техніці малюнок, який вам сподобається.
Угу.
Хоч це будуть ваші родичі, хоч це будуть ваші улюбленці домашні, пейзажі, натюрморти, жанри аніме, реалістичний живопис, все що завгодно.
Давайте подивимося, я, що малює Яна, да?
Та, трошечки, трошечки.
А ти про, про, прокоментуєш, що, що ми бачимо. Це
Це я з малку.
Автопортрет, <laughs> да.
автопортрет, да. Це Петриківка.
Це Петриківка, я малювала це Пасха.
Це Петриківка, це Великдень.
Ага, а оце на камінні.
Да, це така симпатична техніка, дуже на камінцях. Подарунки, подарунки для друзів, дуже милі, у китайському стилі.
Ага.
Домашній улюбленець, папуга.
Ага, але фон там дуже прикольний.
Це, це олійні фарби. Це, це дарунок нашому другу пані Олі з Івано-Франківської області. Це мені подарунок. Дитина каже, що це мій автопортрет. Це мій портрет.
Портрет.
Це просто пес, дуже симпатичний.
Просто симпатичний пес в окулярах.
Да.
А, а це про...
Конвалії. Це чудові конвалії для бабусі. <laughs> Вона обожнює конвалії.
Ага. О, а це навіть пейзаж.
За море. Да, це пейзаж, це морський пейзаж, і я не герої на замовлення.
Угу.
Це були друзі, просили, да, герої, да, Марвел чи якось там, я не дуже.
Ага, і, і навіть отаке малюєш?
Просять, а оце для бійця зроблено.
Ага.
У шпиталі військовому він попросив такий малюнок. Він сам розвідник, тому символ розвідки сова.
Ага.
Він попросив, обрав.
А тепер давайте вислухаємо версію мами, як дочка почала малювати.
Ой. Я сама мріяла все життя про малювання, але займалася музикою. І коли дитина ще у рік взяла у руки олівець, от мені здалося, що дуже добре в неї все з композицією, що вона дуже добре все, знаєте, на папірці розташовує, якось правильно пропорції це бачить. Потім у нас була крейда. На вулиці звичайні малюнки крейдою.
Тут, в Україні?
Сусі... Да, звичайно, вдома наші сусіди всі знають, що е, Яночка малює, були замовлення. І наша сусідка казала: Яночка, що ти нам сьогодні намалюєш?
Ага. Ага.
Тобто всі очікували чогось, розуміли, що кудись ми підемо з цим. І у три роки випадково від сусідів я дізналася про безкоштовний гурток петриківського розпису, станція юних техніків під керівництвом гурток Тетяни Олександрівни Малецької. Ми пішли, брали дітей з першого класу, але нам сказали, ну давайте спробуємо, три роки, ну давайте спробуємо. Не побоялася, вчителька взяла нас. Ми обидві ходили, тому що маленька дитина дуже. І у нас були великі успіхи. Ну як для дитини трьох років, тобто все було дуже пристойно. Знову ж таки, і з точки зору композиції, і добору кольорів, і самі малюнки були дуже симпатичні.
Угу.
В чотири роки ми вже мали дуже красиві роботи, які виставлялися навіть на конкурсах.
Ні, ну, це головне, що коли дитина малює, головне брати участь в конкурсі.
І отримували певні... Да, тобто... І виявилося так, що без цього ми жити не можемо. Тобто у нас дитина завжди з пеналом, там є або маркери якісь, або олівці, резинки, ну все, що завгодно. У нас вдома неймовірна кількість матеріалів, яка може бути.
Добре. Тепер в мене питання до Яни. Мама тобі тепер вже не заважає малювати?
Ні, вона не, ні- ніколи не заважала, вона тільки підтримує мене в цьому. Вона мені д- дарує ш- шанси ще собі, себе підвисити в цьому. Я не тільки в малюванні, я взагалі в тру- в творчості дуже се- комфортно себе чу- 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 чую. Я ще роблю статуетки з, з, де- з дерева.
З дерева.
Я, да.
Да. Випилює, вирізає,
Випилюєш? Вирізаєш?
Я руками багато чого роблю.
бісерні роботи.
Ага, ага. А от як народжується в тебе ідея, ідея, з ідеї до форми?
З ідеї до форми. Я, б- я, я надихаюся, я надихаюся природою. Я в Україні, я як, ну, я у своїй зем, я у своїй землі, я як у тарілці в маслі, о, масло в тарілці.
Ага, ага.
Мені тут дуже добре, я ко- кожного дня ходжу, я дуже полюбляю природу, я ходжу пов- повсюду, я дивлюся на цю природу, і так мене, надих... мене це надихає на нові твори, ідеї.
Угу. Так, нові, нові твори, а от як тобі приходить, чим його творити?
Матеріал.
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 М, Я д- багато див- дивлюсь з інтернету, я... мені мама підказує багато. М,
А, тобто ти йдеш і думаєш, о, оце, оце б класно намалювати, чи вирізбліти е, з, я не знаю, не з дерева, а там, ну, ще з чогось. Або на...
Я, ну,
Мама, до... Мама біжить і купує, чи ти сама вже?
ні, ні, я, са- я вже сама. Е, з, ну, з восьми, ро- з восьми років я вже са- сама підбираю всі матеріали, все сама для, для, для себе.
Сама підбираєш, що тобі треба. Це дуже круто.
Я можу с- спитати маму, чи можу я це притягнути додому, чи зробити це?
О.
<laughs> Бо ма...
Якесь коріння чи дровиняко.
Да.
Да.
От два дні тому у нас була, не, не що там зробила, зробили дерево, розкішна іва була. І у нас вдома тепер стоять, да, дуже красиво оброблені, вже дуже красиво, на вулиці красиво оброблені заготовки, з яких ось щось таке буде.
Стоять заготовки. А, вже оброблені.
Я відчуваю це.
Да. Отже, друзі, в кого, хто хоче допомогти Збройним силам України через мистецтво Яни, будь ласка, де, де, де замовляти, як замовляти?
Через Facebook можна зайти. Я можу дати свій або Яночки номер телефону, тобто можна звертатися напряму до нас, у месенджер написати, у Viber. У м- на моєму телефоні є і Viber, і WhatsApp, і Telegram.
Ще раз, я, де, де вас шукати?
У Facebook, от, да, Женя, Кис-, Женя Кисільова латиною написано.
Кисільова, латиною написано Женя Кисільова.
Женя Кисільова, да, ми, може, ще потім подамо.
Ні.
А в те...
Ще можу робити в різних техніках, що, що як замовить, що як попросить. Е, ну, суму на, на свій огляд.
Угу.
Да, ми не назначаємо суми.
При, приймаємо,
Тобто ваша фантазія замовника е, буде
Да, що людина попросить?
обернеться в витвір мистецтва.
можу ще робити з бисеру, вишивки. Я дуже добре це роблю.
От, бісер, вишивка, будь-яка ваша фантазія – це буде витвір мистецтва, за допомогою якого ви задонатите на З С У. Отже, дякую вам дуже-дуже.
Вам дякуємо дуже. Дуже дякуємо, да. Ми віримо, що мистецтво врятує світ і врятує Україну.
Дякую, а ми до нас... Так, мистецтво рятує. А ми до наступної рубрики «Вірші з війни». Знов в мене архівне відео. Відомий український поет і заслужений діяч мистецтв України Юрій Рибчинський написав двадцять другого березня вірш «П'ята ранку». Актор, який нині вже у Збройних силах, Павло Піскун, читає сьогодні цей вірш.
П'ята ранку. Було темно, було тихо, як в раю. Ти прийшов на нашу землю, щоб знайти тут смерть свою. А ти думав, сучий сину, чадо чорної пітьми, що тебе із хлібом, сіллю будемо зустрічати ми. Ні, тебе зустріне куля, моя куля, у бою, щоб роки тобі, зозуля, не кувала у гаю. Ти прийшов як злодій, підло і підступно, і тому я уб'ю тебе, як світло убива завжди пітьму. Я уб'ю тебе, мій враже, за Житомир, Київ, Львів. І ніхто мені не скаже, що людину я убив. Бо ти зовсім не людина, син двоглавого орла. Не дарма твою країну звуть імперією зла. Хай мою, відчувши силу, у бою крізь чорний дим, ти піднімеш прапор білий, щоб залишитись живим. Та тебе, так званий, брате, я не братиму в полон. Твоїм тілом, м'ясом клятим, годуватиму ворон. І твої мерзенні кості без скорботи і жалю на церковному погості я голодним псам скормлю.
Ти покинув свою рашу під покровом темноти і прийшов на нашу землю, щоб у неї полягти. Та злочинець, а не воїн, злий пройдисвіт і палій, ти могили недостоїн у святій землі моїй.
Дуже актуальний вірш з огляду на вчорашні події. А ми переходимо до арт-новин світу. Dakh Daughters виступили на закритті сімдесят шостого театрального фестивалю в Авіньйоні. Це найбільший театральний фестиваль світу, відбувається він щороку в липні у французькому місті Авіньйоні. Мисткині мали можливість співпрацювати з Анжелікою Кіджо, бенінською співачкою та посолкою доброї волі ЮНІСЕФ, а також говорити про найважливіші речі для України. А от Джамала візьме участь в танцях з зірками у Польщі. Під час ефірів шоу співа-, співачка збиратиме кошти на підтримку українців, які постраждали через війну. Колаборація з Polsat Group, що є мовником польської версії танцювального шоу, запланована на осінь дві тисячі двадцять другого року. Під час участі у тринадцятому сезоні «Танців з зірками» Джамала спільно з Polsat Foundation пробе-, проведе збір коштів для жертв війни в Україні. Маніфест. Це європейська бієнале сучасного мистецтва. Український інститут культури представив листа про наміри провести сімнадцяту маніфеста у дві тисячі двадцять восьмому році. Хоча останній випуск маніфести щойно відкрився в Пріштіні, вже розробляються плани проведення майбутньої пересувної європейської бієналі в Україні. Минулого тижня на прес-конференції, присвяченій відкриттю Маніфеста чотирнадцять у Пріштіні, Косово, засновниця та директор заходу Гедвіг Фієн заявила, що пропонує проведення бієналі у Києві у дві тисячі двадцять восьмому році. Проєкт на підтримку майбутньої бієналі можуть стартувати вже наступного року. Мета, як сказала Фієн, полягає в тому, щоб допомогти відновити та зміцнити культурну систему та інфраструктуру України. Зазначимо, що у дві тисячі чотирнадцятому році українська столиця змагалася за справу приймати маніфеста у дві тисячі вісімнадцятому році, але отримала відмову через анексію Криму та війну. Найближче бієналі Маніфеста п'ятнадцять відбудеться у дві тисячі двадцять четвертому році у Барселоні та ще десяти каталонських містах.
За словами пані Фієн, додаткова інформація про пропозицію на дві тисячі двадцять восьмий рік буде доступна в найближчі місяці. Вчора Україна Freedom Orchestra зіграли концерт в Опера Народова в Варшаві. Концерт відкрився сьомою симфонією Валентина Селіверстова, а закрився парафразом на тему гімну України твором «Ми є» Юрія Шевченка. Це перший концерт українського оркестра в турі, який триватиме з двадцять восьмого липня по двадцяте серпня. Далі музиканти зіграють у Великій Британії, Франції, Німеччині, Нідерландах, Ірландії, Нью-Йорку та Вашингтоні. Кошти від туру підуть на підтримку українських артистів. Відео було склеєне, тобто музика була це з репетиції оркестру, звісно, а аплодисменти це були вже з Варшави, з народової, з опери Народової. А ми до наступної рубрики «Момент мистецтва». Не знаю, як це краще назвати, але це, безумовно, мистецтво. Просто мистецтво жити. Відео від білоруського батальйону імені Костуся Калиновського.
Вітаю, спадарства. Вярнуўся на свой баявы пункт. Атрымаў таблеткі. Сапраўдныя, бандэраўскія. Як кажа адна пачвара, супадзення не думаю.
Гэтыя таблеткі трэба запіваць абавязкова колай амерыканскай. О! Эфект сябе не прымусіць доўга чакаць. Сапраўдная украінская коломыйка. Атрымаў учора стінгер, я, канешне, рады. Накірую яго ў неба і чакаю гадаў. Обана, вунь ляціць, дай-ка хвільку ўзвесцісь, адпраўляю экіпаж дамоў я грузам дзвесце. Слава Україні!
Живе Білорусь! Не забуваємо, що місце для мистецтва є завжди. Слава Україні!